Такий паблік проспекту Миру.
21 травня близько 16:00 до поліції надійшло звернення від очевидця про падіння, про ймовірне падіння з висоти двох осіб. На місце події одразу ж прибула слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції та медики. Також на місці події працює слідчо-оперативна група Головного управління Національної поліції в області. Попередньо встановлено, що загиблими є двоє 14-річних дівчат, житомирянки. Нині поліцейські працюють на місці події, опитують можливих свідків, встановлюють усі обставини події.
Було тихо, нічого ніде, не шуму, ніяких компаній, нічого. Просто почули такий глухий, як мішок тяжелий упав. Все, вийшли, подивилися і все. Не бачили, що сталося, чи що там було і звідки, не бачили. У мене відкрите, у мене дітки стояли років по 10, я відпускала діток, вони пішли перші подивитися. І ми почули стук, і вони підійшли, кажуть, упали діти. Вони сказали, дівчата.